Та що давайте я пройду. Коля, съебись.
Ой.
Ой.
Він упав.
Мої зв'язки.
Зацепився ногою за колесо.
Тепер точно як суху землю. Друзі, добрий день. Сьогодні нарешті зібрались ми по спотам. Дуже давненько так не вибирались, не катались. Пацани вже трішки заіржавіли. В нашому меню сьогодні Єгор, який не поїхав. Не подумайте, що це був скам, просто так вийшло. Єгор, на щастя, залишився з нами.
Так совпало. Не поїхав, я проколов вуха.
Коляна з нами, Даня один із новеньких, Даня один із стареньких, Пушка, Влад повернувся.
І картограф.
Дивіться, це наш картограф. Ми заплатили гроші професіоналу свого діла. Він у нас буде на карті.
У нас є два варіанти карти. Ми ще не оприділилися, яка з цих карт краще.
По якій з цих карт рухатись, ще не знаємо точно. Ні в кого немає нету, ми дивимось та немає.
У мене є.
По такій карті ми дивимось, як буде. Ну так більш наглядно, а то інтернети, ці всі навігатори, GPS, вона збивається, вона не точна. А тут ось дивись, наглядно видно, вон у нас є магаз, виїхали ми ось з Мініку, тут заброшка, ліс, поле, нам ось сюди. А така от карта, це башня водяна, вона лежить там, це наш спот. І ми туди направляємось по карті.
Ну, ми, певно, майже у цілі, так.
Ну, ми в процесі, ми десь приблизно ось тут. А їдемо, направляємо сюди, ось міст, це ось багатоповерхівки. Все, в принципі, зрозуміло.
Точність і наше друге я. Тому ми створили саме таку карту, де все в деталях.
Шановний картограф, підскажіть, <laughs> що у вас за удочка?
У мене з собою удилище на білугу. Та море, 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 яке впадає в океан.
А, ну ось міст. Ну ладно, поїхали тоді. Коротше, наша задача їхати сюди.
Так,
Денис,
Погнали, погнали.
по коням, хлопці.
я задумався над дропом.
Okay, let's go.
Єгор хоче подивитись цей дроп з козликом.
Давай! О, все! Дебіл. Єба тут висота, і тут пиздец, чувак, асфальт перепадає. Все, Денис закрив.
Є!
В процесі поїздки зупинились на такому гепу, не дуже приємний під'їзд. Плюс-мінус нормальний виїзд. Єгор хоче спробувати свої сили в цьому. Ми вже мали бути тут, але чотирьохетажок ми тут не бачимо зовсім.
Ну, ми зараз спрямуємо наші
Може, буде дальше чотирьохетажка.
Ну, вони, мабуть, подальше будуть.
дії і
Ну може, щось не видно, не видно.
Бля, ну не прям точно, конечно.
Ого, ти залетів, чуєш?
Ой, на якусь колючку наїбнувся.
Так ти прямо з баніка пульнув. Я думав, це буде дроп, а це вийшов гепчик.
О, рука пече, пиздец.
Ось навіть знайшли спот під Коляна, рейлхоп через такий кущ. Він зараз обдумує свої варіанти, сказав, буде такий геп.
Я зараз зроблю.
Тут якраз під Коляна, бо стильний рейлхоп і заважають ще такі гілочки, яблуні чи не знаю, що це.
Думаю, я зроблю.
Колян хоче такий геп.
Хоча тут, ну, типа, тут щось легше. Типа, що кусти, ну, висоту захищають.
А як колянка? Чуєш, Влад, а як колян на свою
І так чути, будто взагалі немає нічого. Чисто як буду кущ хопнуть.
Давай, Колян, одна спроба, first try. Є, перший геп Коляна. Дивіться, тут невеличкий перепад, воно йде в геп, там невеличкий дропчик є.
Мені їбало срапав, мені в глаз тако залізло.
Ну покажи глаз.
А там все заебись.
А ну открой.
Тільки глаз.
Колян, це твій перший геп такий в невеличкий дроп.
Я именно каше заднім зловив. Мені поняв? Я думаю, що мені міну розцарапає, а мені именно веткою в глаз засадило. А.
Ну нормально?
Да. Сейчас трошки глаз дійде.
Ось крутий спот, але, на жаль, стіна зразу. В бік не дуже комфортно, на ту сторону не виїдеш. Але в нас є набагато більша біда.
так, бо ми трішки заплутались.
Ми по карті не розуміємо, де ми і куди.
Нам
Ми були десь тут, мали бути тут, ось міст, а цих багатоповерхівок просто немає.
так, потребує уточнення.
Ну не знаю, може в людей запитаємо, орієнтир у нас є, просто щось не так вийшло.
На крайняк в нас є інша карта, вона більш точна, бо вона передбачає, ну, максимальну кількість ексцесів, а в нас їх немало.
Все.
І ось ця карта.
Зате тут помилок немає. Куди б ти не поїхав, у тебе все буде непогано.
Так.
Ебать ты злый.
Ох, ебать, мене вжало.
Тебе надо говорящего.
Мої зв'язки.
А, надо уточнение карты.
Влад доповнює карту, мабуть. Виконаний.
Не план, але <laughs> є. Перший пункт.
Ну, тоді що, поїхали далі.
Да.
А куда далі?
А, сука. Херні мене щось болить.
Собачка клас.
Прикол в тому, що це в нас в голові був основний спорт.
Магазинів. Ну давай, підскакуй бистріше, ми тебе тут ждемо біля труби Миколаївці.
Ми в центрі.
А він скоро?
Він уже. Ти вже в путі, да? Він же коло труби.
Якої труби?
Я не знаю, тут усюди труби. <laughs> Там, там.
Ну ми в центрі, скажи, біля мосту, ми там, де магаз.
А біля якої ти труби?
В центрі.
Коло мосту, де труба з водою. <laughs> Ну ми тебе чекаємо біля магазину, поняв?
Ну, біля магазів.
Ну, кому?
Добре, да.
Є, ось він. Рома клеївся, вже долетів до нас. Що там, Рома, порядок? Рома, дивись, коротше, направляємось зараз на спот, там буде вода і там зловимо рибу.
Це там ударили, прикинь.
Дорогі підписники, це навіть не ми писали, що прикол.
Це знак.
За натурі точно.
Це знак лисого.
Вернув йому цей процес, повернув цей процес.
Влад сказав, що це Майкл Джексон.
В молоді годи.
Не власне
Це стопудово він.
Майкл Джексон до того, як став известным.
Пацани, давайте подарок.
Можна.
Коротше кажучи, ми остаточно заблукали, тепер ми не знаємо, де ми. Ми поїхали зовсім в іншу сторону, зате такий спот є. Даня хоче фудплант. Ой-ой-ой! О! Ого, <laughs> це був тач!
Та що давайте я пройду. Коля, съебись.
Ой.
Він упав.
Ой.
Блядь, грибса в землі.
Тим часом ми кілометрів 10 від дому, Рома пробитий. У нас є латки клей, але немає насосу. Не знаю, тут ніхай і попросити насос. Зате пацани можуть вирішити проблеми з голодом.
Так, бо в нас є декілька таких важливих.
Інструментів. Ну, як сало пушка, нормально?
Он Даня може теж.
З волосками?
Угу.
А я без лосков їв.
На.
Ну, зачем воно мені?
Вона з волосками.
Так, пішла прикормка потихеньку. Плаває хліб. Зараз буде діло. Так, Єгор взявся за інструмент для ловлі. Там якраз Єгор прикормка пішла, пацани хлібчика кинули.
Сальця.
Все чітко, крючочок є, все є.
О, ну давай, можеш сало на наживку, можеш хлібчика.
Да. В принципі, сало буде розумніше, бо ну, риби та знають, що всі ловлять на хліб, і їм той хліб уже отут сидить,
А ми схавали сало, у нас не осталось.
Ну
коротше, так що, мабуть, краще буде на сало.
тут був помічений величезний окунь. Ну, не з цієї сторони, з цієї сторони.
Да, так, ми бачили.
Он ось величезний окунь, дивіться на нього.
<laughs> Ось він! Ось він! Колян, а ти вирішив охолодитись трішки, чи що?
Давайте сало, пацани.
Ну, трішки, да, занадто цей.
Жарко, припекло.
Да. Так що треба очистити свій організм. І...
Блін, Колян, тільки це ти рибу полякаєш. Ну нічого, ладно.
Ну нічого, я здоров'я скажу, не тікайте, пацани, так що, блядь, Да.
Ти на прикормку її.
Так, блядь.
Так, тим часом Колян погнав подивитись дно.
Ебать.
Може там які раки є.
Цього моря.
Ой, блядь! А вона холодна, сука!
Та вона заебись, канал.
Та заби.
Ой!
Колян, открывай рот.
Не кидай, не кидай, дебіл.
Та отуда дійди.
Ебать!
Та я знаю. Колян, давай ще окунь.
Тут муляка, пацани.
Та ну що?
Та вудка то пізніше.
Лізь, Коля, муляка там.
Нехай Колян скупається. Колян, подивись дно, може там раки чи в'юни є.
Сука, фу, мені страшно.
Та Коля, пролізай тобі от хуйню там пролізти, все. На відео.
Даня, аккуратно, в Денчика телефон.
Ти там стоїш? А стань, стань, стань.
Там муляка, чувак.
Та ну що?
На мені п'явка тільки що була, пацани.
Колян.
Та Коля, ну іскупайся ще.
Колян, так ти й голову не намочив.
Коля, не пускай. Пацани, не підпускайте його до...
Не випускай!
Надо.
Ти подивись на свої ноги.
Колян, ну ти щось брудний трохи. Є тут риба, тут окунь пропливав. Єгор, а там закинь.
Там везде кущі.
Та отут закинь, по центру. Так, вода заспокоїлась, Колян виліз, тепер чекаємо рибу. Пацани закинули вудочку.
Нахуй, я ебал, що там, блядь, муляка везде.
Колян, не кричи, рибу розлякаєш.
Клює, клює.
Да?
Клює.
Єгор, окунь пропливав а там. Он. Ну а там, прямо під мостом. Ото прям там, просто ви кричите. Давайте зачекаємо хвилин 10, він прийде.
Не пугайте.
Просто Колян розлякав рибу. Вона ж знаєте, як влаштована, ну, хижак він один є на таку невелику водойму, ото він один і сидить тут, а цей окунь.
Тут то така сучара.
Угу.
Така сучара.
Ото він один і тут контролює цю затоку.
Ну, зараз заберемо і.
<laughs>
A few moments later.
А як там дно, як ти думаєш, там є раки чи в'юни, чи щось схоже?
Там, та які там п'явок багато, там, блядь, я став тільки що посередині.
А п'явки не поживні, їх не можна.
Я тупо поняв, стою, типа, ну, так там.
Колян, чого ж така п'явки, вони не поживні, їх не можна, ну, замість окуня.
Ну, є такі індуси, що, типа, хавать вообще все підряд, вони, типа, кліщі можуть хавати. Ну, якщо п'явку зажарить, типа, так сказати, ну, типа, там тянуть її на шампур, блядь, ну, на костер, то <laughs> можна.
Ну, хоч щось намічалось, чи тупо, ну, нічого.
Ну, малесенька покльовка, но окуня поки не видно.
А, ну ладно, ну він прийде.
Ми ще їмо горішки.
Тільки не кричіть, пацани, воно бас іде і окунь розбігся. Тим часом Рома не став дочекатись, чи буде окунь, чи не буде.
Рома, стой. Рома, стой.
Це все лотерея, як не крути.
Стой, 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 ну куда ты засасываешь?
І він вирішив <laughs> випити яйця.
Дай сюда, дай, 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 дай.
Блять.
Це був близько до смерті.
Опа.
Капець, це страшно. Сом, ти де? Ой, окунь, окунь.
Окунь, окунь.
Так.
Ну не клює, то не клює, що зробиш? Ау.
Цієї дороги на карті, походу, немає, да?
Нема, у нас карта, у нас трапився ще більший конфуз, ніж було. Ми заблукали десь приблизно в цьому місці, Колян з'їв шматок карти. Тепер навіть картограф толком.
Ми заплутались, друзі.
А, ну там ще видно було, ну Колян вже, мабуть.
У нас є карта.
Колян, а ну розгорни, там видно ще об'єкти.
Розгорни, подивись. Надо пазли сложити.
Блуканули трохи. Ми десь знаходимося тут.
О, там де ліс був.
Короче, там.
А ну, присоедини до.
Так, пояснення.
Як ти це собираєшся? О, чу. Ой, блядь.
Блін, Колян, ну це конфуз, ну як так можна було? <laughs> Не далось, то не далось. Складаємо вудки, їдемо. Даня, Колян з'їв шматок карти. А. <laughs>
Нам не вдалося нічого знімати на цій водоймі, так що ми
Да, де?
Ну, справжні ж рибаки кажуть, що головне там не виграш, а участь.
катимо.
Ми отримали насолоду, це то таке вже.
Денис, може по-быстрому сделать ніндзя з якоїсь такої штуки?
Данчик. Та передаємо латки.
Клеїться буде. Ти клеїться буде.
Лучше мій, либо хтось, пішли за мною.
Він як наче бачив, що я його знімаю.
Він так жопою трусить.
Так, Колян собі робить отакий чудовий сендвіч з полюса та червоного перцю. Колян, це в тебе такі пристрастя до сендвічів.
Данчик, я поки не розпробував.
Ну, це щоб, короче, організм був хороший.
Ну, знаєте, як буває чорний шоколад із перцем? Та приступай, в тебе ж з шоколадом.
Сок буде.
Кусай. Та кусай зразу другий.
А цього сразу діло пішло.
Без базара.
На, Колян, набирай перчику, тут достатньо.
Та все, хватить, я.
Да хай, що ти сам на це підписався.
Накладай, накладай перцю.
Помазання.
Все. Та ти що, дурак, там і так скільки, Коля.
Не вийобуйся, ти сам захотів. Давай, повністю заглатуй.
Це нова кулінарія.
Ебать.
Колян, з'їсть просто так повністю перець тепер.
Ну, Колян нормально сприйняв, йому цей перець ні по чому.
Що таке пече?
Ну, я скажу, типа, з вафлей, воно ще більш-менш, типа, не так сильно пече.
Попробуй ти на.
Є, слайдом вийшов. Коронний від Коляна.
Є!
Да.
Тим часом у нас привал, поки чекаємо Рому. Рома там десь клеїться досі. Опа, пацани розкатують флет.
Так це не на всю.
Все, Рома заклеєний, вирушаємо кудись далі. Так, одразу кажу, тут нереально важкий під'їзд з перепадом. Якщо Єгор тут зробить іксап, то це максимум, що тут реально. О, а камера не передає.
Сидить, облизується.
Я вже в путі.
Фрістайло!
Та нехай там вже накатано. Все, друзі, тільки що з пацанами попрощався. Непогано ми так провели день. В принципі, весело потусувались, познімали катку. Якщо ви хочете, щоб ми ще вибрались в якісь інші села, познімали аналогічний влог, то пишіть про це в коментарях і головне ставте лайки. Давайте, якщо наберемо 150 лайків всього-навсього, то ми відразу відправляємося і знімаємо аналогічний влог. Друзі, також напишіть, будь ласка, що ви хочете бачити ще в нових влогах. Можливо, ви хочете, щоб ми відправились на більш повноцінну рибалку, щоб пацани там щось впіймали вже, поїдемо в якусь іншу нормальну точку. Або, може, приготували, щоб якусь страву для себе там поїли, взяли казан, <laughs> коротше, такого роду. Напишіть, будь ласка, в коментах, ми будемо прислуховуватись, подивимося, беремо якісь ідеї і будемо про це знімати, щоб було ще веселіше та вам заходило. Ну а тепер дякую за перегляд, зустрінемось в нових відосах. Дякую за спонсорські підписки, за підписки, лайки, всі коментарі і просто за актив, за репости, за все, що можна. Дякую.